Вони зараз на точках скинуть вам, та і все, і будете по точках.
100 метрів буде достатньо. Я ж кажу, зум дозволяє.
Зараз дуже штрафи високі. Ми проводимо якраз по цьому питанню роз'яснювальну роботу людям щодня. Зараз всі ми попривикали, всі все щось палить. Все життя ми щось палили.
Траву там є.
Так, Ювілейна 53.
Так.
Люди на роботу. У нас же ж завод і кар'єр.
Тут є основні застереження, як уникнути пожеж в природних екосистемах. Будь ласка, не спалюйте, тому що великі штрафи і це небезпечно, це може призвести до масштабних пожеж. Ми застерігаємо насамперед. Тримайте.
Зараз просто повідомте, самі знаєте, повідомте сусідів, близьких. Може, вас хтось навіть не в Шамраївці живе.